Усім привіт! Вітаю вас на каналі KLICKTECH, де сьогодні я розповім про одну з найкорисніших утиліт для вашого Windows. Панель завдань Windows одинадцять не пропонує багатих можливостей по сортуванню або групуванню на ній ярликів, обмежуючи користувача лише фіксацією часто використовуємих програм. Але ви можете створити додаткові панелі із добірками потрібних ярликів за допомогою утиліти. Дана утиліта дуже проста як у завантаженні, так і у налаштуванні. У описі під цим відео ви знайдете посилання на сайт для завантаження zip архіву. Після завантаження раджу зберегти файл в зручному для вас місці вашого комп'ютера. Отже, відкриваємо Taskbar. По-перше, нам треба обрати необхідні програми для компонування, наприклад, програма для монтажу та підготовки до публікації відео на канал. Обираємо програми та даємо назву папки. Також доку з ярликами програма дозволяє присвоїти світле, темне або будь-яке кольорове тло, задати прозорість і вибрати відповідну іконку. Додатково пропонується налаштування опції послідовного запуску відразу всіх додатків у доці за допомогою клавіш контрол плюс Enter. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобалось відео, то обов'язково ставте вподобайки, пишіть в коментарях додаткові питання, я обов'язково відповім, та підписуйтесь на канал. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм з цікавими новинами стосовно розвитку технологій. Гарного вам дня та до побачення!